Ти, от якщо слухати, то ти такий відмінник, активіст, класні оцінки, олімпіади, староста, робота з першого курсу.
Це ж я розповідаю.
В чому була, не знаю, мотивація? Чому ти це зробив, а 99,9 людей не зробили?
Тут трошки це і історія маленького, ну, відносно маленького міста вибратись, це історія, коли ти приїздиш на зустріч випускників, і хочеться, щоб була якась цікава історія, про що розповісти.
Скажи мені, ти вважаєш себе достигатором?
Думаю, так.
А що для тебе, ну, от за ці 38 років найбільше твої топ-5 досягнень?
Мене мотивують штуки, які от збудовані, які не там тимчасові. Цей вагон, він його життєвий, це від 28 років проїздить, потім, ну, він там буде років 40 слугувати. Тобто мене от мотивують речі, які я знаю, що без мене їх би не було. Це я думаю, таке найкрутіше. Чому я дуже хочу, мене прям чешуться руки щось збудувати. І це взагалі в залізниці, я думаю, кожен, хто приходить на позицію керівника, він так чи інакше підсвідомо конкурує з тим же Кірпою, який от війшов в історію як людина, яка збудувала. Десь це міф, десь не міф, десь інші часи, набагато, можливо, простіше було організаційно. То тут підсвідомо, ну, це про достигаторство. Ти на цій позиції все рівно змагаєшся з тим, я думаю, так.
З Кірпою?